Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про одвічне протистояння між любителями собак та українськими родинами, в яких є маленькі діти. Отже, напередодні ми з сином разом в своїх кросівках влізли в собаче лайно. Причому це сталося на дитячому майданчику. Відверто кажучи, я вже забув, що це таке відмивати в спеціальному відрі це собаче лайно від підошви кросівок чи іншого дитячого взуття. Адже от останні півроку ми проживаємо в місті Харкові, приїхали з Києва, і будинок, в якому ми винаймаємо квартиру, обладнано дитячим майданчиком, який огороджений сіткою і двері під замком. Тобто на цей дитячий майданчик можуть потрапити лише мешканці цього будинку. Це мене дуже тішило, адже я взагалі не думав, що дитина от побіжить там на зелену зону, де буде це собаче лайно, такого взагалі не було, це просто клас. Але останніми місяцями я помітив, що самі ж мешканці цього будинку разом з дітьми приходять туди на дитячий майданчик і беруть з собою своїх цих собачок. Я називаю їх кишенькових, такі маленькі, це невеликі пси. Але я так розумію, що напередодні от ми з сином саме у міну від такої маленької кишенькової собачки і вступили. Хотів би побудувати цей ролик не на звинуваченнях жодної зі сторін, а на об'єктивних якби засадах. Розпочнемо з собаководів. Так, я дійсно погоджуюся, що дуже мало в Україні, загалом в містах навіть, великих мегаполісах, майданчиків для вигулу собак. От місцеві влади чомусь не надають цьому нагальної проблематики, хоча вона дуже гостро стоїть. І що залишається от людині, у якої є собака? Вона виходить з нею на вулицю, в кращому випадку може прогулятися якимись тротуарами, алейками, у дворах, між будинками, ну і на тому все. Звісно, собака хоче скинути з себе ці фекалії після того, як поїла добре протягом там доби чи скільки, я не знаю. І скільки я помічав, що дійсно, ну, чим далі, тим більше от людей, які прибирають за своїми собаками, носять з собою спеціальні пакетики, беруть це лайно, викидають потім в смітники. Але, на жаль, все-таки більшість людей цього не робить. І скільки я от вже потрапляв в випадки, коли просто йдеш там тротуаром, і та собака може навалити на узбіччі тротуару або посеред самого тротуару. І господар може просто зробити обличчя, як то кажуть, цеглиною. Типу, я не знаю взагалі, чия це собака, і пішов собі. Навіть коли ти робиш зауваження, то хі-хі-ха-ха, це не моя собака, це зробили і все. Або ти чуєш у відповідь агресію і з таким якби посилом, що якщо тобі потрібно, то сам прибирай. Тобто собака твоя навалила, а я маю прибирати.
Але все, як я так спостерігаю, за моїми спостереженнями, залежить від людини. Мені здається, що людина, яка поважає себе, в першу чергу, то вона буде поважати і оточуючих, тобто суспільство, в якому вона живе і щодня спілкується з людьми. А людина, яка себе не поважає, вона, звісно, і не буде поважати оточуючих. Це апріорі зрозуміло. Тобто, я вважаю, що людина, яка не прибирає за своїм собакою, тобто вона в першу чергу не поважає себе. А тепер хотілося б розглянути інший бік, як то кажуть, медалі, про людей, в яких от є маленькі діти, і ще от коли ми жили в Києві, не було цих огороджених майданчиків. Скільки я сварився з цими от собаководами, коли елементарно ти прийшов з дитиною пограти в пісочнику на цьому дитячому майданчику, і приходить цей собаковод зі своєю цією собакою, собака ця бігає. По-перше, я не можу зрозуміти, чому дитячий майданчик для багатьох, не поодинокі це випадки, а для багатьох собаководів чомусь дитячі майданчики раптом стали майданчиком для вигулу своїх собак. Тобто все рівно собака носить за собою якісь мікроби, це зрозуміло, це тваринний світ, і всі ці мікроби потім на тому піску, а більше того, собака ця може навалити. У мене були випадки, коли при мені, от просто ми з малим гуляємо в пісочнику, і в метрах там 5-6 собака сіла, навалила, і цей господар стоїть, дивиться. Ну, по-перше, він дивиться, як ця собака це робить. У мене таке враження, що це їх якби собаководів деяких зачаровує. Тобто це якийсь такий, процес, як собака от навалює це лайно на пісок. Ну, мені щось незрозуміло, але це дійсно так. Можете помітити, якщо от захочете, подивіться, як це все це відбувається, досить цікаво в лапках. І ти робиш коли зауваження цій людині, ну що, по-перше, ну блін, чому ви вигулюєте цю собаку на дитячому майданчику? А по-друге, ну як вона навалила, так приберіть. І доходило навіть ледь не до бійок в мене з деякими чуваками, які просто казали, що а що, а де мені собаку цю вигулювати, де її гуляти? Ну, от я кажу, от дивіться, там є майданчик для вигулу собак, ми ж з дитиною там не гуляємо. Ну, хочете, гуляйте. Тобто такий відбувається дитячий садок. І насправді я і на підвищених тонах, як то кажуть, розмовляв з такими собаководами і спокійно, намагаючись вживати там слова і будь ласка, заберіть собаку, чи будь ласка, приберіть. У мене таке інколи враження, от в 90% випадків, що ти говориш просто зі стовпом. Тобто люди абсолютно неадекватні, реакція неадекватна, мені це не зрозуміло. Ну, якщо навіть твоя собака навалила, добре, ти гуляєш з нею там на дитячому майданчику, проїхали це. Якщо вона вже навалила, ну будь людиною і просто візьми пакетик з собою з дому і прибери це, і не накаляй просто ситуацію всю до того, щоб люди там сварилися і все. Це ж нормально прибрати за своєю собакою, адже та дитина, навіть якщо це не твоя дитина, а чужа, вона влізе в те лайно. Ні, просто, я ж кажу, в 90% випадків ти відчуваєш лише агресію, бо от моя собачка, вона тут, вибачте, насрала, і я так її люблю, що я прибирати не буду, а то ваші проблеми. Тому от наостанок просто хотілося, щоб більшість цих собаководів, а в принципі усі, які не прибирають за своїми собаками, щоб у них нарешті з'явилися їхні діти особисті, і щоб вони з цими дітьми вийшли на дитячий майданчик, і щоб дитина їхня в кросівках, такою з рельєфною підошвою, влізла в це лайно, і щоб цей собаковод, люблячи свою дуже собаку, це все нормально, це добре, і прийшов додому і відмивав півгодини спеціальними засобами, в спеціальному відрі оце лайно від підошви дитячих кросівок своєї дитини. Мені здається, що якщо от усі собаководи будуть мати і маленьку дитину, і мати собаку, то не буде взагалі такої проблеми. А оскільки вони не розуміють, як це, чому ця дитина має по цьому лайні собачому бігати, то ситуація ніяк не зміниться. Але ми розуміємо, що вона і не зміниться, тому що більшість собаководів не хочуть зрозуміти взагалі увійти в цю ситуацію. Тому, на жаль, отак. Борімося далі проти собаководів, які не прибирають лайно за своїми собаками. Хоча, як на мене, то це насправді боротьба просто з вітряками якимось. На жаль.